Багато хто вважає, що поки єдиною реформою в Україні є реорганізація міліції в поліцію. Принаймні, плоди цієї реформи видно. Чи так це насправді? У грудні минулого року на селищі шахтобудівників було відкрито пункт поліції, який працює цілодобово. У пункті чергує опергрупа, яка готова відразу відреагувати на виклик громадян і виїхати на місце злочину. Але чи стала нова поліція ближче до народу? Знімальна група незалежного телебачення побувала на одному з виїздів, коли дільничні інспектори спілкуються з павлоградцями, попереджають про випадки шахрайства, інших можливих злочинів, роздають свої візитні картки. Головна мета – не тільки попередити правопорушення, а й надати повну інформацію про свою роботу разом з контактними даними.
Хочемо предостерегти вас, тому що є злочинці, які путем обману зловживають довірою громадян похилого віку, представляються особами соціальних працівників, пенсійного фонду, совбезу, вимінюють гроші.
Корреспонденты, он объявляет по телевизору.
Да. Ходять, міняють гроші, предлагають поміняти їм гроші або купити продукти харчування по низьким цінам. Взамін дають, ви їм даєте гроші, вони, якщо хочуть вам поміняти, а вам взамін дають фальшиві гроші.
Понятно, понятно.
Были б деньги, мы и сами купим, себе пойдем хоть потихоньку.
Вот. Хочемо вам роздати пам'ятки.
А, дайте пам'ятки, а ми сусідам обов'язково всім я постараюся, так сказати.
От. Почитаєте, там є. Дивіться, в пам'ятку зазначено мобільні телефони, які працюють цілодобово. От, є 102 з мобільного, є стаціонарний мобільний телефон, і є мобільний.
І є Ага, хорошо, удобно.
Тим більше у нас є пункт, відкрився новий, так називаємо група швидкого реагування.
Ага.
Даємо вам візитні картки, де зазначено також мобільний телефон, який працює цілодобово, і стаціонарний телефон. Так що, якщо виникнуть якісь питання або якісь, тримайте вам особисто.
Мне лично дайте.
І вам особисто.
Вы знаете, по какому поводу.
Звісно. В любих питаннях ми тепер працюємо цілодобово, хоч ночі, хоч днем визивайте, ми раді будемо вам допомогти.
Цілодобово, ага.
Віталій, з чим найчастіше до вас звертаються? З якими питаннями?
Найчастіше до мене звертаються громадяни з приводу сімейних сварок, з приводу побутових і з приводу крадіжок. Так як буває, що сім'я, особливо неблагополучні сім'ї, звертаються, у них то діти, то чоловіки вчиняють насильство в сім'ї.
Голова квартального комітету Ганна Васильівна Зубенко вважає, що новий пункт поліції на ПШС було відкрито дуже вчасно і від нього є практична користь.
Нам дуже удобно і ми дуже вдячні, що нам Павлоградський городділ виділив отут приміщення, де я в будь-яку минуту, допустим, можу позвонити, щоб мені оказали якусь практичну допомогу. То зразу відповідь йде і приймаються зразу ж міри. Виїжджають сотрудники, і у нас все зараз гарно.
До речі, пункт поліції на селищі шахтобудівників було відкрито одним із перших в Дніпропетровській області. Планується, що подібні пункти відкриються і в інших районах Павлограда. Звичайно, якщо попередньо буде доведена їх доцільність.